Напередодні п'ятого лютого відбулася прес-конференція депутата міської ради Вікторії Ставицької, на якій вона розповіла про обставини свого звільнення з посади секретаря міської ради. Нагадаємо, що раніше, ще першого листопада дві тисячі дванадцятого року, Вікторію Іванівну вперше звільнили з посади секретаря рішенням сесії, назвавши за причину, що секретар нібито непрофесійно готує сесії. Після цього Вікторія Ставицька подала до суду.
Я подала, щоб суд признав, якщо я не права, я законопослушна людина, я виконую рішення суду, яке б воно не було. Ну коли на суді чотири закони України було порушено, і мене було як відкликано як секретаря ради, і не дали мені згідно регламенту. Я хотіла почути, не було виступу від партії регіонів, від депутатів. Я б хотіла почути, а може у них є до мене якісь претензії, може я комусь не допомогла, може щось не те зробила. Ну не було, а було тільки виступи з міського голови, що я його і те не роблю, і не захищаю. Ви мене пробачте. Секретар міської ради – це людина, обрана мешканцями і депутатами. І я не маю права захищати якусь одну людину. Я повинна захищати інтереси виборців.
Суд відмінив рішення сесії і поновив секретаря на посаді. Але вже четвертого лютого о сімнадцятій годині її звільнили повторно, вже за розпорядженням міського голови Степана Цапюка. У трудовій книжці, яку Вікторії Ставицькій видали на руки, вона побачила якісь дивні маніпуляції з датою звільнення. Рішення про її попереднє звільнення не від першого, а чомусь від двадцять третього листопада дві тисячі дванадцятого року було відмінено, а четвертого лютого туди був внесений вже новий запис.
Обманули суд. Представили, що я працюю. Засідання двадцять третього січня. А звільнена була ще двадцять третього листопада. Я вам покажу свою трудову книжку. Скажіть, будь ласка, для чого такий фарс? І невже Ставицька зробила таке, що <laughs> треба оці всі нюанси <laughs> виконувати? Мені не зрозуміло. То я хочу сказати, рішення суду для міського голови, хоч він і юрист за фахом, не має ніяких наслідків.
На думку Вікторії Іванівни, справжня причина її звільнення у тому, що вона перестала підтримувати міського голову Степана Цапюка з моменту відомого льодового побоїща під стінами міської ради у січні дві тисячі дванадцятого року та засуджувала деякі відверто незаконні дії міської влади.
Це, мабуть, навірно, було Ну, як передпосилкою до того, що, до чого що йде. Це і оптова база, це і ринок, це і ательє мод Оксана, ви пам'ятаєте, як Кудря до посліднього, до останнього захищав це підприємство, казав, що треба щось робити.
За словами Вікторії Ставицької, мер не раз відкрито заявляв, що буде намагатися усунути її з посади і вирішить так чи інакше, як це зробити.
Мені було сказано, ти не в моїй команді, ти не мій тил, ти не будеш. Я казала, що коли ви стаєте за інтереси, я відповіла, за інтереси громади я завжди вас буду захищати. А коли ви стаєте проти інтересів громади, я ніколи не буду захищати.
Наразі Вікторія Ставицька сповнена рішучості захистити свої права у судовому порядку.